Ваша честь, я коротенько, минут на сорок. <laughs> Е, ну, по-перше, е, я хочу е, подякувати Службі безпеки України за те, що вони все-таки відреагували на мої відеозвернення, на мої письмові звернення. Просто я не думав, що з таким пристрастям ви відреагуєте, ваша честь, ось з яким, прошу, ваша честь, прошу подивитися, з яким пристрастям е, Служба безпеки України відреагувала на мої звернення. Це я ще мовчу про праву руку паралізовану, яку мені розбили, і зараз є снімки в М Р Т. Ну, е, не будемо жалітися на здоров'я, я все одно проживу довше своїх ворогів. Е, я коротко, ваша честь, про себе. Е, мовою фактів. Це статут е, благодійної організації Благодійного фонду Олексія Оскера, що я голова благодійного фонду. Е, це моя діяльність до війни, де я не, ну, я коли послухав про Оскара, якби я не знав Оскара, а я не знаю людини, яка не знає Оскара, то я подумав би, що ще тут бандит. Е, Це до війни, е, е, моя волонтерська діяльність, моя проукраїнська патріотична е, позиція по Революції Гідності, е, моя участь в усіх е, допомогах по, в області спорту. Якщо брати навіть мову релігії, і тут я підтримую Українську православну церкву, тому що вважаю своїм наставником е, першого представника, до речі, е, прес-секретаря покійного митрополита Володимира Олександра Драбинка, який перший з Московського патріархату війшов зразу в Українську православну церкву. Я про те говорю, що де ж я е, рука Кремля і, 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 плох-, і, і, агент, і антиукраїнський державний діяч. Е, з двадцятого року воюю з партією регіонів, ваша честь. Да, воюю з партією регіонів, е, щоб не розповсюджували війну. Е, дітьми е, кримсько-татарських полонених також займаюся, ваша честь, завдяки моїм колегам, волонтерам. Е, о четвертій ранку всі ми знаємо, що Росія напала на Україну. О восьмій ранку е, ми зібралися, молодь, нас було сім чоловік, е, ми зібралися і прийняли рішення, що ми нікуди не тікаємо. Е, ми нікуди не виїжджаємо, хоча я маю право, тому що ну, е, я списаний повністю з військової служби, я інвалід третьої групи. Але е, о восьмій ранку я зробив особисте відеозвернення до всіх е, українців, особливо до молоді, з закликом не тікати зі своєї країни, не тікати зі своєї землі, а гнати з неї ворога. Е, в результаті ми створили, ваша честь, отаку от волонтерську сімку, яку знає не тільки Україна. Про цю волонтерську сімку е, зняв документальний фільм е, в Мальті. Про цю е, волонтерську сімку зняли документальний фільм в Германії. Про цю волонтерську сімку е, е, писали в новинах інших країн європейських.